Вітаємо вас, шановні наші підписники та глядачі. Сьогодні тема, про яку ми вже говорили декілька днів, і розглядаємо ми її обов'язково для того, щоб визначити, чи треба висаджувати у квітні місяці розсаду у відкритий ґрунт, розсаду помідорів. Багато хто хоче вже висаджувати, але зараз ми з вами розглянемо всі погодні кліматичні тенденції і будемо знати, що робити дійсно. Ми для себе це в першу чергу робимо. Отож, давайте розберемося з цією ситуацією. У нас є вже окреме відео, аналіз по квітню 2025 року по західній астрології, просто нагадаємо. І ми бачимо з вами, дивіться, дуже цікава ситуація. Так, сонце буде в знаці Овен, воно з 20 березня якраз почалася весна, справжня весна, сільськогосподарська весна. Але наступні планети, такі, які відповідають за погоду, це Марс, Венера, Меркурій, будуть знаходитися в знаці стихії води. А це дуже недобре, особливо це, що стосується квітня. Чому? Тому що це приносить нам тумани, опади у вигляді дощу, мокрого снігу або ж снігу. Ну, але чим добрий квітень, тим, що навіть якщо і випадає сніг, то він дуже швидко. Вранці випав, а ввечері вже все буквально сонечко з'їло і дуже гарна погода. Але давайте ми побачимо далі, давайте ми ж все-таки хочемо розібратися, коли ж висаджувати розсаду. Дивіться, Марс буде з 18 квітня в знаці Лев. Це супер, це дуже добра енергія. Меркурій в знаці Овен з 16-го. У нас Нептун, він особливої погоди не робив в знаці Овен, але це теж дуже важливо, це все-таки додаток тепла. Але це дуже мало цього тепла, тому на початку місяця до 18 числа у нас, як бачите, прохолодна погода, багато у нас опадів, і ця погода не підходить для посадки розсади. Що стосується вже кінця місяця, особливо після 20-го, ось так, щоб видно було, після 20 квітня і до кінця місяця там вже більш-менш тепла погода. Але треба дочекатися, коли прогріється ґрунт. Для посадки помідорів ґрунт повинен складати, температура ґрунту повинна складати від 18, а краще 20-22 градуси зі знаком плюс. Якщо ж Холодний ґрунт, ваша розсада просто буде хворіти і може потім загинути. Цього робити не можна. Тому, будь ласка, будьте уважні. Навіть в теплицю. У нас теплиця без обігріву, і ми, дивлячись на цей гороскоп, і зараз ми ще один з вами подивимося, можна тільки буде планувати посадку вже в кінці квітня, тому що тут у нас будуть такі цікаві періоди, вони досить холодні будуть. І ще, до речі, 13 квітня у нас вже повня, а завжди перед повнею і після повні тиждень туди, тиждень вперед і назад, то обов'язково бувають ще і заморозки. Тому не дуже гарна погода для того, щоб ми її зразу вже й садили розсаду з початку місяця, як хтось хоче вже робити. А тепер давайте розглянемо ведичну астрологію. Чому так важливо? Тому що змінилися магнітні полюси і змінюються зараз кліматичні пояси. Хто де буде жити, зараз якраз оце все потихеньку буде бурлити і готуватися до того, щоб уже через декілька років вже постійно була погода в певному кліматичному поясі. Давайте ми розглянемо, що може чекати по ведичній астрології. Це якраз доказ того, що все-таки у нас тільки кінець місяця буде теплий. Квітень досить у нас прохолодний та вологий. І ось дивіться, це у нас всі планети, які відповідають за тепло, будуть знаходитися і за погоду, і вони будуть якраз в знаці стихії води знаходитися. А це значить, знову ж таки, це опади. Юпітер в знаці Тільця, а це значить земля, прохолода. Сатурн і Раху теж знак стихії води, це опади. Кету в знаці Діва, стихія землі. Коли багато енергії стихії води та стихії землі, це завжди прохолодно. Тому тут можуть бути опади дуже різного вигляду, і зміна погоди дуже цікава, і середина місяця може навіть бути і сніжок на день, на два, і навіть можуть бути заморозки. А вже, бачите, після 13-го, ось 13 у нас квітня, сонце зайде в знак Овен. А сонце в знаці Овен по ведичній астрології – це теж багато тепла і дуже добре тепло. Тому, як бачите, у нас два гороскопи. Зараз я їх розкладу, щоб ви бачили і один, і інший. У нас два гороскопи, і ситуація з знаходженням планет в знаках зодіаку, ви як бачите, майже однакова.
Тобто у нас перші 20 днів, тобто 3 тижні у нас прохолодні, і ґрунт не нагріється. Але для картоплі можна картоплю висаджувати. Картоплю можна висаджувати 23-24 березня, і потім у нас залишається один день, і то не весь, 31 березня після 13 години, і ось 1 квітня. Як бачите, картопля не встигне зійти. Якщо навіть будуть і всходи, можна просто підгорнути землею, і картопля не замерзне, якщо ви раніше не посадили. Не треба спішити зараз з посадкою. Ось ми дивимося, що ґрунт теплий, і самі плануємо або 23-го, 24-го, або ж посадимо вже 31 березня. Ось такими погодами треба бути дуже уважним до того, що ми збираємося саджати і який ми збираємося отримати врожай. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання, бо це численні питання, коли ж посадити ту розсаду. Ми навіть в теплиці плануємо десь після 20 квітня висаджувати, виберемо день, коли ґрунт прогріється, перевіримо ґрунт, прогріється до температури плюс 20-22, і ось тоді ми вже почнемо висаджувати розсаду, для того, щоб рослини гарно себе почували. І тим більше, як бачите, вже після 20-го у нас тут більш-менш вже навіть добре починається тепло, яке будуть давати нам планети. В першу чергу Сонце вже буде по ведичній астрології після 13-го, як бачите, ось воно. Далі у нас буде Марс у Леві після 18, це дуже гарне тепло. Меркурій 16-го теж, з 16 квітня в Овні. Ну і трошечки буде додавати Нептун теж свого тепла, тому що буде знаходитися в знаці Овен. Як бачите, ось наш гороскоп погоди. Ми спеціально його складали і складаємо для себе в першу чергу, для того, щоб знати, навіть живемо на півдні України, півдні Одеської області, але це дуже важливо знати, змінюються кліматичні пояси, і тому нам треба знати, які тенденції кліматичні, які зміни погоди, кліматичні зміни нас чекають для того, щоб ми могли виростити добрий врожай. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові, гарної погоди на дворі, у вашому будинку і вашому серці. Хай буде тихо та спокійно і мирно. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.